Селяни у середні віки. У середні віки більшість населення Європи була сільською, тобто належала до стану тих, хто працює. Селяни забезпечували себе і всю країну продуктами харчування, сплачували податки, які феодали витрачали на свій розсуд, працювали у маєтку свого феодала, служили у його війську тощо. Усі землі, які належали феодалу, поділялися на дві категорії – ті, які орендували селяни, і ті, які були його власними. Всі луги, ліси та дороги вважалися власністю сеньора. За можливість жити на землі феодала та обробляти її, селяни-орендарі, які називались вілланами, сплачували численні податки та виконували повинності. До двадцяти відсотків селян були сервами. Серви не мали жодних прав. Вони не могли вільно змінювати місце проживання, не мали ніякого майна, були змушені працювати на землях феодала. Але за це сеньор мав їх захищати і забезпечувати всім необхідним. У дванадцятому столітті на ринках Західної Європи з'явилося багато предметів розкоші – шовкових тканин, срібного та скляного посуду, нових прянощів, які використовувались не лише в кулінарії, а й як лікарські засоби, зброї, прикрас та коней з Близького Сходу, хутра тощо. За всі ці товари феодали мусили платити золотом купцям, які привозили їх з далеких країв. Щоб мати більше дзвінкої монети, вони почали збільшувати обсяги грошових податків, які вимагалися із селян. Тому останні були змушені обробляти більше землі, щоб мати продукти, які можна було продати у місті. Але при цьому сільський світ був іще до... і довго продовжував залишатися замкнутим. Мешканці одного села рідко цікавилися, що відбувається довкола, і вороже ставилися до чужинців. До найближчого міста вони їздили один-два рази на рік, в основному на ярмарок, бо майже все необхідне виготовлялося на місці. У більшості сіл був свій коваль. У кожному домі ткалися тканини, шилися одяг та взуття, виготовлялися глиняний та дерев'яний посуд. Таке господарство називалось натуральним. Все необхідне для життя виготовлялося і споживалося в межах одного поселення, а замість грошової торгівлі панував обмін. Обробіток землі в середні віки був надзвичайно важкою працею. Багато чого залежало від природних умов. Якщо літо видавалось занадто посушливим або навпаки дощовим, врожай був малим, селянам загрожував голод. Такі роботи, як корчування лісу під нове поле, були не під силу не те що одній людині, а й цілій родині. Як організувати таку роботу, необхідну всьому селі, як розподілити дні відробітку повинностей, а в голодні роки запаси їжі, розв'язувати дрібні суперечки між господарями, відремонтувати місцеву церкву тощо. Всі ці питання вирішувала спільно вся сільська громада.
У одинадцятому-тринадцятому століттях зменшилась кількість внутрішньоєвропейських війн, ну, порівняно з попередніми століттями, назвемо це так. Цей період відносного затишшя сприяв розвиткові землеробства, було запроваджено новації, трипільну систему обробітку землі, більш досконалі механізми та інструменти, важкий залізний плуг, борони з металевими зубцями, хомут, металеві підкови та вітряний млин. Колісний плуг із залізним лемешем глибше занурювався і краще розрізав ґрунт, ніж попередній дерев'яний. Розвинулося і скотарство. Тварин почали утримувати у хлівах біля будинків, а їхній гній використовували як ефективне добриво. Було навіть запроваджено гнійну повинність, тобто селяни двічі на рік у березні та листопаді мали відвести сеньору певну кількість возів з говном. Основною системою обробітку землі в епоху середньовіччя стає трипілля. Щороку один і той же земельний наділ використовувався по-іншому, тобто поле ділили на три частини. Одну частину поля засівали озимими культурами, тобто такими, які восени висаджуються. Другу частину поля засівають яровими культурами, які висаджуються навесні. А третю частину поля залишають під пар, тобто нічим не засіють і пасуть там худобу. Наступного року їх міняють місцями, на третій рік міняють знову, і на четвертий рік починають цей процес заново. Таким чином, кожен раз частинка поля встигає відпочити, ґрунти менше деградують і зберігається високий рівень врожайності на постійній основі. Завдяки численним сільськогосподарським нововведенням одинадцятого-дванадцятого століть врожайність зросла в три-чотири рази. І оскільки їжі стало більше, населення західноєвропейських країн швидко зростало, його теж потрібно було годувати. Тому й площа оброблюваних земель теж почала збільшуватись. Селяни мусили розорювати ті землі, які раніше вважалися непридатними для обробітку. Осушувались заболочені місцини, це називається меліорація, удобрювалися менш родючі кам'янисті ґрунти. Також почали активно вирубуватися ліси. Нові й нові території розчищалися під поля. Там, де колись були хащі, з'явилися хутори і села. Описаний процес освоєння нових земель в Європі назвали внутрішньою колонізацією. Вважається, що не менш ніж третина сільськогосподарських земель, які і до сьогодні обробляються в Західній Європі, були освоєні саме в одинадцятому-тринадцятому століттях. Різниця між внутрішньою колонізацією та зовнішньою полягала в тому, що у внутрішній освоювались недалекі землі, а ті землі, які і так були в межах держави, просто ніколи раніше не використовувалися як поля. Щодо зовнішньої колонізації, то європейські правителі і церква організовували військові кампанії, щоб захопити нові землі. Це були і хрестові походи, і реконкіста, і наступ на схід тевтонських лицарів. І на завойованих територіях вони засновували свої держави, переселяли туди селян, які мали на них працювати.
У середні віки ліс сприймався як похмурий світ, цілковито ворожий людині. Але при цьому до лісу йшли монахи-скитники, дроворуби, селяни. Випалювалось деревне вугілля, виготовляли поташ, тобто попіл деяких рослин, які використовувався при виробництві скла. Збирали смолу та хмиз, ну, тобто сухі гілки дерев, що використовувалися як паливо. Мед і віск диких бджіл, ягоди та гриби. В дібровах випасали свиней, тому що там було багато жолудів. Таємно полювали на звірів, тому що мисливство було дозволено тільки представникам дворянства. А впольованих звірів використовували як м'ясо, як хутро. І якщо сеньор гнівався, то тікали переважно теж кудись у ліс. Ліс, як наслідок, був невід'ємною частиною життя середньовічної людини. Але найголовніша частинка селянства в історії середньовіччя – це податки і повинності, тому що все це, от все те, що ви бачите на екрані зараз під феодальними повинностями, феодальними податками, сплачували селяни, причому лише селяни. Значить, дивимося. По феодальних повинностях. Панщина. Панщина – це коли селянин працює на полі і все, що він за один-два дні, наприклад, панщини на тиждень зробив, віддається його пану. Тобто він з цього не отримує нічого. Він, по суті, заробляє для свого феодала. Військова повинність. Армія, основа армії складалася з лицарства та з ополчення. Лицарство зрозуміло. Ополчення – це ті самі селяни, яких закликали до зброї, спорядили якимись там бомжацькими предметами, там палка загострена, і, будь ласка, йди собі в бій, е, воюй. Е, будівельна повинність. Будь-яке будівництво, яке затіював феодал, виконували ті самі селяни, які нічого за це не отримували, звісно, вони будували. Далі, по е, феодальних податках, тобто те, що сплачували гроші, сплачували селяни, а не виконували. Це грошовий податок, тобто зобов'язання сплачувати певну суму монет кожен там, рік, наприклад. Відкупний – це якщо селянин не хоче йти служити в ополчення на війну, він може заплатити гроші для того, щоб феодал за ці гроші найняв найманця. Покійницький. Покійницький податок – це якщо помирає селянин, незалежно від його статку, його частинка майна передається феодалові.
Винна пільга. Значить, винна пільга полягала в тому, що якщо селяни виготовляють вино і феодал виготовляє вино, то спочатку феодал має продати все своє вино, і тільки після того, як він це зробить, це можуть робити селяни. Ну, відповідно, що от на будь-якому ринку є певний попит на товари. Якщо, наприклад, попит на вино складає там, ну, скажімо, там сімдесят відсотків від максимуму, да, максимум сто відсотків, сімдесят відсотків в цьому регіоні, а виготовили селяни і феодал разом на сто відсотків, то спочатку, але при цьому феодали, наприклад, тридцять відсотків, селян сімдесят відсотків. То таким чином селяни можуть продати, і феодал залишиться без нічого, тому що попит на рівні сімдесят відсотків. А якщо він продасть першим, то він продасть для себе всі свої сто відсотків, тобто тридцять від загальної кількості, і він буде в повному наварі. А у селян залишиться продати лише на сорок відсотків, при тому, що в них набагато більше вина. Таким чином, селяни зароб... можуть заробити менше. Все завжди залежить від коливання попиту на вино. Дольщина. Дольщина – це якщо вирощують зернові або виноград, то все одно мають платити феодал. Тобто мало того, що винна пільга, так ще й частину цього зібраного винограду теж треба віддавати своєму феодалу. Господщина. Значить, господщина полягала в тому, що якщо ви хочете не продати сировину в чистому вигляді, а виготовити з неї щось. Наприклад, продати не зерно, а муку або хліб. Відповідно, зерно буде найдешевше, мука буде дорожча, хліб буде ще дорожче. Але ж як ви перемелите зерно на муку, як ви спечете з муки хліб? Для цього є млини, є пекарні. І млини і пекарні належать феодалу. Вони розташовані в межах його володінь. Відповідно, якщо селянин хоче е- скористуватися млином феодала, щоб перемолоти зерно на муку, а можливо потім ще й муку е- з муки випікти хліб, то він може використовувати тільки млини пекарні, які розташовані на території його феодала. У чужих феодалів не можна взагалі. Але мало того, ти ще й заплатити маєш своєму феодалу за це податок, який називався господщина. Якщо ти хочеш переробити свій товар із сировини на більш готовий продукт. І судові штрафи. Будь-які штрафи на території феодала завжди йшли до його особистої скарбниці. Далі, у феодала були певні привілеї. Зокрема, по-перше, суд, тобто сеньор, феодал, здійснював судочинство на своїх володіннях. Не було відокремленого суду як інстанції поки що. Вона з'явиться в середньовіччі.
Тобто, наприклад, в селянина вкрали козу. Він іде куди? Він іде до свого феодала жалітися, що в нього вкрали козу. Бо феодал його має захищати. Він же працює на нього. Феодал, користуючись своїми судовими повноваженнями, починає слідство. Він призначає людину, яка має розслідувати це, і по завершенню слідства, коли буде з'ясовано, куди пропала коза, феодал виносить рішення. Його рішення має судову вагу. Тобто це все одно, що вирішить суд. Тому а, судова система, вона йшла по феодалам уверх. Відповідно, верховним суддею держави вважався король, феодал над феодалами. Збір мит. Феодальні землі – це відокремлена частинка. І як наслідок, коли хтось проїжджав по його дорогах, а я нагадую, що феодалам належали дороги, феодалам належали мости, феодалам належали причали. Коли просто хтось повз проїжджав, він мав заплатити гроші. Це в тому числі буде спричиняти розвиток більше морської торгівлі, ніж сухопутної, просто тому, що сухопутна торгівля надзвичайно невигідна, ще й ризикована порівняно з морською. Міри й ваги. А, і монети. Феодали самі визначали, якими монетами користуються на їхніх землях, в тому числі в ранньому середньовіччі більшість феодалів мали право на карбування своєї власної монети. По-друге, міри і ваги, тобто яким чином будуть встановлюватися будь-які міри і ваги на території феодала. Тобто хоче в метрах, хоче в футах, хоче в ліктях, як от хоче, так він і буде міряти. Це все поступово буде уніфіковуватися, це суть пізнього середньовіччя, коли от подібні привілеї у феодалів будуть забиратися на користь держави. Як наслідок, держава стане більш важливою вагомою частиною е- впливу на суспільство, ніж окремі феодали, кожен, який там собі, сам собі в голові, що захоче, той робить. Отже, селяни встановили, становили основну масу населення Європи в середні віки. Вони забезпечували решту мешканців країни всім необхідним, перш за все продуктами харчування. Селяни не володіли землею, бо вона належала феодалам. У десятому-дванадцятому століттях в сільське господарство було впроваджено багато покращень, внаслідок чого зросла врожайність. Це призвело до різкого збільшення населення. Земель для обробітку почало бракувати, тому селяни стали використовувати угіддя, які раніше вважалися непридатними.